Вітаю вас, мої прекрасні леви! Вітаю з вереснем і з тим, що Меркурій ретро вже йде вперед, вже нас не буде мучити і жартувати над нами. Сьогодні я вам пропоную розклад Таро, прогноз Таро на вересень місяць для вас, прекрасні леви. У вас ще тривають дні народження, я вас вітаю ще з цим, ну, тобто записую зараз в серпні. І починаю. Який початок вересня? Досить веселий. Втрьох. Щось ви будете таке творити, веселитися втрьох з кимось. І це буде досить, так, знаєте, можливо, в майбутньому ви там, коли будете веселитись, можете навіть щось придумати втрьох. Тому що трійка зараз у нас йде, ну, завжди в нас йде річ про зріст чогось. Це може бути і в стосунках, це буде весело і вам сподобається. Це може бути якийсь проєкт. Трьох. Наступна карта Мир. Знаєте, ну це карта Всесвіту. Вам все буде, ну якби йти назустріч, благоволіть, да? Карта Всесвіту говорить ще про те, що, можливо, вам запропонують подорож і за кордон, можливо. Також ви можете примиритись з кимось, ну, нарешті дійти згоди, домовитись, ну, досить мирна така енергія і карта. І також це може бути завершення якоїсь ситуації і початок нового. Ну, тобто це така вже, знаєте, завершеність. Це 21 аркан, їх всього 22, і починають вони з нуля, так? І це 21, останній старший аркан. Тому це вже якась циклічність така, знаєте, вже кульмінація чогось відбудеться, і ви примиритесь. І почнуться нові стосунки, зростання, ну тобто, дуже красива карта. І Всесвіт вам допомогу. Просто пам'ятайте про те, що ви можете дивитися на знаки. Там будуть підказки. Всесвіт завжди з нами поруч. Просто в цей момент, на початку вересні, ну, ви можете отримати такі знаки. Наступна колода. Леви, ви отримаєте гарну новину. Вона вже в повітрі, вона вже от в вересні вже летить. Ну, тобто вам обіцяли щось сказати, ви очікуєте якусь звістку, і вона вже летить, як ось ці жезли. Це може бути стосовно роботи, подорожі, Кудись ви переїжджаєте, ну тобто, і це станеться таки в вересні. Може, якась поїздка кудись, або плануєте через 8 місяців, через 8 днів, ну тобто, або 8-го. От щось таке. Друга карта з цієї колоди. Паж мечів. Паж мечів говорить про те, що з'явиться шанс якось себе зарекомендувати з точки зору перспективного когось. Ну, тобто, можливо, вам щось запропонують, але вам не дуже сподобається, що це паж, ну, тобто, не та ваша якась звична вам, львам, левам статус не той, наче нижче, наче ви можете більше, так? Але це гарна нагода себе проявити, зарекомендувати, показати на початку, так? Пажі чим ще гарні, ну, тим, що ви можете зростати, тобто це тільки початок, але вас бачать перспективними, амбітними, і ви можете зростати в кар'єрному зрості. Ось. Що ще? Це може бути якесь письмо, звістка. І далі дивимось, про що це все, чим воно далі буде розвиватися. Верховна Жриця. Вам допоможе жінка, відаюча, да, знаюча. От перед вами сидить та жінка, таролог. Тобто це може бути психолог, жінка, яка буде ставити питання або таро, або вам, і ви знайдете відповідь. А поки що ситуація не зрозуміла, чи погоджуватись вам на те запрошення, що ви отримаєте, звістку і шанс, паж мечів, так? На ту пропозицію, на той статус, да? Ну, тобто, чи йти вам на цю роботу, чи це реклама, чи це проєкт якийсь. Ну, тобто, ось тут вам може допомогти ця жінка. Ну і ваша, звісно, ваша інтуїція, якщо ви її розвивали, якщо ви вмієте бачити знаки, якщо ви вмієте собі довіряти і себе знаєте, і відчуваєте внутрішньо, про що ви живете своє життя. Ну, таке враження, що вам треба буде усамітнитися і позадавати собі ці питання, бо це дев'ятий старший аркан, Відлюдник. Вам треба буде відлюднитися від інших і побути на самоті, навіть якщо ви серед людей. Будь ласка, знайдіть час, знайдіть на себе час і на себе ну, такий простір, де ви можете бути один з собою наодинці. І там ви будете задавати собі дуже важливі питання, які я вже почала казати. А куди я йду? А що я хочу? А які цілі? А до чого я хочу прийти? Через рік, через 5. Ви бачите сиве волосся у цієї людини. Тобто це мудрі вже питання, це стосовно вашого життя питання. Чи влаштовує воно вас? Чи куди ви рухаєтесь? Ось тут ми не знаходимо відповіді. Скоріш за все, ми ставимо собі питання, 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 але тільки не жертви питання. Чому це зі мною? Оце в нікуди питання. А для чого мені це і куди я рухаюсь, я, так? Що мені подобається, що я хочу розвивати, а що я маю на сьогоднішній день, а чого мені не вистачає, а де я можу це дібрати? Бачите, я тільки даю отакі питання. Оце питання на зріст. Далі. О, все буде добре. Леви. Буде свято. Ви нарешті зрозумієте і пригадаєте, що у вас є родина міцна, і що вона вас підтримає, і що вона допоможе, і що усе станеться якнайкраще для вас. І десятка чаш говорить про те, що це кульмінація. Все, радуга вже, святкуємо, вже кінець того, чого там відбувалося раніше, незрозумілого. Отут кінець і початок нового. І зараз ми подивимося. Тут буде свято, можливо. Ви зустрінетеся десь всією родиною, можливо, вас запросять навіть на весілля по десятки чаш. Наступна. Сімка мечів. Тут ви таке враження, що ви не договорюєте щось. Тут треба бути ретельно дивитися за своїми речами і за грошима, і за інформацією, тому що це карта брехні і крадіжки. Можуть взяти як ваше авторство, ну тобто, і тут треба ретельно заздалегідь, а ви бачите вже розклад, і можете подбати про себе і запатентувати, наприклад, якщо ви автор чогось. Ну і також не пліткуйте, якщо не хочете, щоб про вас пліткували, бо це карта також пліток. Креативте, тобто робіть те, що ви не робили раніше, і змішуйте зі своїм досвідом, і це буде дуже, ну, яскраво для вас і для того, що ви зараз, де ви працюєте, творите. Наступна колода, остання. Двійка мечів. Вам чогось буде не вистачати. Двійка мечів говорить про те, що потрібна друга людина. Дзвінок другу, знаєте? В прямому сенсі. Дзвінок, написати, спросити, піти на консультацію. Ну, тобто у вас зав'язані очі і вам чогось не вистачає. От, будь ласочка, запитайте, подумайте, чого не вистачає, хто в цьому фахівець, як він зветься, і йдіть. Чим завершується остання карта? Туз жезлів. Вам дадуть відповідь, більше того, ви, знаєте, будете як наново народжений, і енергії буде стільки, що ви просто, ну, ви побіжите втілювати свої мрії, плани, у вас буде дуже багато сил, наснаги, впевненості. Це як взяти, знаєте, коли бігають марафон, взяти і бігти, там, я не знаю, з чим вони рухаються, спортсмени. Ну, оце тако. Тобто вас не зупинити. Це шанс, якщо ви не погодились на оту роботу, яку вам запропонують, то наприкінці вересня вам вдасться, вам дадуть ще один шанс, якусь ще пропозицію нову. І ви не зволікайте, тобто тримайте, беріть ось цей жезл і біжіть. У вас вистачить на це і досвіду, і сил. Ну, я вам цього бажаю. Досить такий, знаєте, ну, на початку яскравий, потім якась звістка, яку ви чекали, вона буде, ну, можливо, не дуже вас задовольнять, але все вирішиться. Усе вирішиться, усе буде добре. Леви, я за вас. Бажаю вам гарного вересня і па-па, до наступної зустрічі. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.